Як ми на Новий рік З С У допоможемо, так вони нам в новому році і віддячать.
дев'ятого та десятого грудня приходьте на новорічні концерти «Дизель шоу» на підтримку З С У.
Зустрічаємо разом переможний Новий рік.
Усі ми дуже чекаємо дива від наших захисників та захисниць, а вони від нас чекають корисні подарунки.
Купуйте квитки на новорічні концерти «Дизель шоу», щоб допомогти Зе Ес У запалити ворогу новорічні фейерверки та святковий блакитний вогник.
Назбираємо разом на бенгальські вогні по складах, хлоповки по штабах та серпантинову бавовну по колонах ворожої техніки.
дев'ятого та десятого грудня о сімнадцятій тридцять приходьте у Жовтневий палац, щоб зустріти Новий рік разом.
Приходьте на новорічні концерти «Дизель шоу». Разом з вами ми допоможемо Збройним силам України залишити все погане в році, що минає.
Приходьте на новорічний дизель! Буде весело!